Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала вашій увазі таку композицію з всяких маленьких дрібничок, маленьких предметів, які в мене є на продаж. Самому великому предмету тут, мабуть, сантиметрів 12, з різних видів колекціонування. Тут і посуд, і прикраси, і фігурки, статуетки, скло, мельхіор, старовинне скло, біжутерія. Ну, в общем, все-все-все, то прошу поділитися посиланням зі своїми подругами, чоловіками, хто що колекціонує. Кому що сподобається, пишіть мені на вказаний номер телефону, на Viber, Telegram або в мій телеграм-канал. І так, переходимо до перегляду одразу з цінами. І так, розпочинаємо наш показ. Сьогодні звільнила дві руки, щоб швидше вам все показувати. Ось така сільничка. Це в нас латунь, ну, нагадує, як індійські вироби, клейма ніякого немає. Ну і вона більш рідкісна, ніж ті, що з скляними вставками. Ось така невеличка сільничка з ложечкою 350 гривень. Одразу тут поруч з нею радянська пластикова, ось тут, скільки ж вона коштувала? 50 копійок аж коштувала. От. Така 30 гривень. Покажу брошки. Брошки Чехословаччина, всі камінці на місці, застібки працюють на обох по 350 гривень. Кольє невеличке під шию. Камінці всі на місці, але є місце ремонту. І так не дуже гарно зроблено. Ось так. Застібка є, працює. Ціна 350, ой, вибачте, 150 гривень. Так, що в мене тут ще є? Є ще ось така брошь. Вони схожі між собою, буду одразу дві показувати ось такими висюльками. Ось ця в нас на такій застібці 150 гривень. А у цієї зламана застібка. Ось цього бігунок, він ось цей, він якось там застряг. Камінці всі на місці, 200 гривень.
Так, ось таке кольє. Ще в нас все працює. Всі камінці на місці. Камінці на місці. 200 гривень. Під ремонт, такий самий схожий, під ремонт. Тут відвалилося і тут щось з застібкою, не так, як треба, 100 гривень. Кулон з натурального каменю. Це у нас тут на Криворіжжі випускали такі, ну, десь, мабуть, кінець 80-х, 80-х, початок 90-х років. Ось такий він сантиметрів 6, ось такий кулон. 50 гривень. Така латунна мавпочка для спецій, але в мене немає ось цих спецовників скляних. То одна дівчина мені підказала, вона не знала, що це таке, каже, це, мабуть, для прикрас от сюди вішати. От, то тут такий лайфхак, як нею прикрасити житло, 250 гривень така мавпочка. Набір, маленькі чарочки десь 4 см, дуже нагадують срібло на підносику. Зараз покажу. Клеймо 9 юммет. Ось такий якийсь сплав, що нагадує срібло. Була досить коштовна річ, 30 карбованців коштувала. Можливо, ще щось тут було. Можливо, їх було 6, можливо, був якийсь графінчик. У мене є ось в такій комплектації 300 гривень. Далі металеві вироби. Всі покажу одразу. Ось така також вінтажна річ. Це з кіндер-сюрпризу з яйця 90-х років. Якась серія там називалася, там «Жителі замка» чи щось таке. Якийсь сплав нагадує бронзу, бо навіть тут окислення є. 80 гривень. Алюміній. Таке сітечко для чаю. Є клеймо Тбілісі. Гарна така, не часта така річ зустрічається. 150 гривень. І більш розповсюджене сітечко на носик чайника. Тут ще повинна така бути якесь кріплення, таке як скрепка. То без неї 60 гривень.
Ось такі якісь ножиці, я думаю, що для морозива, але вони досить маленькі, такі шарики будуть получатися, бо тут десь 2 см діаметр. Коштувала рубль 15. От, якщо я помиляюся і це не для морозива, то виправте, будь ласка, в коментарях. 100 гривень така штука. Форми для кексів дуже маленькі, з товстого алюмінію. От по 30 гривень, у мене їх є 5 таких і є ще більшим розміром. Так, все я металеве показала, то переходимо до чогось іншого. Давайте покажу ось такий спецовник Ріга. Це у нас пластик 60-х років. Є дарувальний надпис «Дорогой подруге Анечке в день рождения Рая», 18 серпня 69-го року. Є трохи затертості фарби і подряпини. Ложечки немає, і ось тут якось таке кріплення не дуже гарне. На ніжках дуже, дуже стильний такий гарний предмет. 180 гривень. Так, перейдемо до фігурок. Фігурки. Ось таке тигриня 350 гривень, полонне. Мавпочка ЛФЗ. Ці всі статуетки я показую, вони всі в гарному стані. Котик озорник називається композиція, також полонне, 350 гривень. Рись 200 гривень. Дракон ЛФЗ 500 гривень. Так, Константинівська маленька собачка 200 гривень. Так, Васильківські пташки. Ця у нас клеєний хвостик і є в 4 місцях аж пошкодження. Така 150 гривень і ціленька пташечка 500 гривень. Так, сучасні вироби. Ось така собачка з отвором, не знаю для чого, можливо, там чи зубочистки, чи аромапаличку якось так її вставляти наїскось. Ось така собачка 50 гривень.
Ось такі німецькі, мабуть, на якесь свято, якісь такі подаруночки на удачу з клевером. Ось такі за пару 50 гривень. Слоник під Індію розмальований 50 гривень. Так, ну і ось ці ще в мене є ось ці такі курільщики, але тут такий стан середній. Ось цей солдат, клейна голова. Ну і ці всі такі трошки з пошкодженнями. І самого головного в них немає. У цих якийсь там папірос. Так, то вони по 30 гривень. Так, далі. А, оця ще статуетка. Це вона, бачите, нагадує всім відому білочку. Але це якийсь сувенірний гіпсовий виріб з Асканії Нової. З таким оригінальним розфарбовуванням. Є трошки скольчик. 80 гривень. І скляний клоун. Ось ця опора у нього. Ну, мабуть, опора, бо це в нього ноги. Це опора, і на ній трошки гостренький край. Можливо, тут щось відкололося. 200 гривень, такий красень веселий. Так, і ще покажу. Ось така є снігуронька. Її треба ремонтувати. В неї розтяглася резинка, яка тут всередині. Ось тут початок резинки, тут кінець, просто її затягнути. Ось коли її затягуєш, то все стає на свої місця. Ось така гарненька снігуронька. 80 гривень. Окремо, що в мене є якісь такі дерев'яні фігурки, покажу окремою вставкою. Так, далі давайте покажу попільнички. Попільничка, старенька городниця, золото трішки затерте, але ну така оригінальна річ, рідкісна, ну, я таких ще не зустрічала. От, 300 гривень така попільничка. Далі з купоросного скла. Гарненька така. 100 гривень. Малахітове скло. Без сколів. Ось тут щось всередині є ось такий якийсь, чи подряпина глибока, чи щось воно таке.
300 гривень. Це не тріщина, це якось іде так малюнок скла. Ось він тут загибається, якось так. Все це не тріщина. Далі старенька баранівська попільничка, є скольчик, 180 гривень. Так, і одразу ось такі всякі скляні штучки. По 50 гривень, такі малесенькі. Ось такий ромбик. Це, мабуть, навіть кришечка від чогось. І такі дві гарненькі. Всередині малюнок однаковий, а зовні різний. Такі маленькі розеточки. По 50 гривень. Так, дві вазочки, чи підсвічники це таблетка свічкою туди гарно так лягає. Або якісь чи салатнички, не знаю, задум автора. Таких прозорих є 6 штук по 100 гривень, блакитних є 5 штук по 250 гривень. І одразу покажу, ще одна така в мене є пара, прозора і блакитна. Прозора, ну, часто зустрічається. На тій, що от у мене тут є малесенька така тріщина. Ось тут вона є. Тому ціна 50 гривень. Ось так в ній виглядає квітка. Ну, маленька сюди. Оця скляна квітка, яку я продаю. Я вирішила продавати їх цілий рік. Зараз чекаю замовлення на дзвіночки. То, кому треба, пишіть. Нагадую, що одна така квіточка 200 гривень коштує. Так, ось ця такого купоросного скла, дуже рідкісна, я таку не зустрічала. І навіть не зустрічав пан Леонід, наш колекціонер, всім відомий. Сьогодні ми з ним зустрілися на барахолці, він був дуже радий за мене, що я придбала таку красу. То можу вам її запропонувати за 250 гривень. Тут потім покажу, які ще в мене є тут вазочки маленькі під квіти. Я їх показувала в своєму телеграм-каналі. Будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь, там одразу з'являється все, що я продаю. Далі, ось такі мельхіорові підстаканники. Це малюнок лати, тут малюнок Запоріжжя. Є в мене спеціальні склянки під них, такі тонкостінні, прямі. От, і в комплекті зі склянкою 300, по 350 гривень.
Також є різні алюмінієві підстаканники, є ось такі алюмінієві з малюнком космос. Такий в комплекті з підстаканником 150 гривень. Так, далі шкатулочка. Це мармур. Ось такий, бачите, гарний, гарний низ. Є трошки тут скольчик, а кришечка, на жаль, клеєна. Але уявляєте, яка то кропітка робота зробити ось такі отвори в камінні з цільного куска мармуру. І тут малюнок олень. Може, зможете краще відреставрувати, чим люди, які її склеїли. Ось така шкатулочка 700 гривень. Так, з цих маленьких скляночок ще хотіла показати ікорниці. Це мальцовські. Є їх дві по 300 гривень. Чорнильниця, довбиш, трохи затерте клеймо і затертий малюночок. Тут видно, що була якась пташечка на гілці. Так все ціленьке, тільки затерта. 100 гривень. Маленька мис така креманочка 30 гривень. І ось такі креманки Краснодар. Є їх дві в гарному стані по 40 гривень. І ця з невеличким ось тут надчерпленням 15 гривень. Так, далі, далі, далі. Ага, і ось така ще шкатулочка. Вона з відео, де я все купувала на барахолці за 20 гривень, то так і продаю, бо тут є скольчики. Будь ласка. Так, дитячий набір. Дивіться, яка мілота. Ось так це все закривається, відкривається. Рідна кришечка. От, ось закривається, відкривається. Дивіться, які милі ложечки, віделочки лялькові, ножики. Ось такий набір 350 гривень, алюміній і пластик. І пластиковий ляльковий сервіз, новенький, запечатаний. Тут є три чайні пари, два яких соусника з кришками і блюдо. І такий наборчик 250 гривень.
Так, малесенький чайничок, городниця. Ціленька кришечка, не затерта, все, але ось тут такий скол. То по ціні кришечки, а можна навіть, якщо не користуватися, просто поставити для краси, то ось цією стороною і нічого не видно. Ось то такий чайничок 200 гривень. Так, далі. Маленька керамічна тарілочка настінна. Ось так вона зроблена, що можна її вішати. Ось по цьому обідку є скольчик, а тут кракелюр. 150 гривень. Так, що я ще не показала? Що я ще не показала? Запанки в рідній коробочці. Пластик і алюміній і в коробочці. 100 гривень. Ось такі 60 гривень. Алюміній, але виглядають навіть краще, ніж ті в коробочці. Так, ось ця штучка, невидимка. Всі камінці на місці, 100 гривень. Дівчинка на горщику. Скільки ж це коштувало? Боже, 35 копійок це коштувало. Така штучка, 30 гривень. Так, ложечка досить величенька, з золотом, з ручним розписом. Величенька, ну, сантиметрів 15. 100 гривень така ложечка. Так, ось така зірочка з кобальтового скла 60-х років така, рідкісна. Підсвічник такий якийсь, чи що це таке. Ось, 250 гривень. Так, ще хотіла вам показати, такі є в мене цікаві канцелярські вироби. Це такий ніж для розрізування газет, коли у газетах не всі сторінки розрізані. Я вважаю, що він саморобний, якась нержавійка, можливо, навіть титан якийсь. Ну, робили такі на заводах сувеніри. 150 гривень такий ножичок. Олівці вони, ну, прості, як називаються вони, <laughs> графітові. Але такі непрості через свої надписи. Дивіться, які тут надписи. П'ятилетка, Оріон, ще п'ятилетка, і ще п'ятилетка, Україна. Ні, це не Україна, це Кремль, щоб він повиздихав. Той Кремль, Донбас.
І ще Донбас. Комсомольський, діловой. Бачите, діловой. Олівець діловой. Пятилетка, особый, Слов'янська фабрика, Україна. От, і в мене є багато таких олівців по 50 гривень. Є ще з такими надписами, це не всі. Так, і інші зараз покажу. Ось такі механічні. Механічні такі олівці, де так, то, пам'ятаєте, нажимаєш на кнопочку, і тут відкривається така штучка, і туди стержень. Стержень у мене є, але, на жаль, тільки один набір. Ну, можливо, вони і зараз ще продаються. То такий набір стержнів 40 гривень, олівці механічні по 80 гривень. Тут різні є з надписом Союз. Ленінград, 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 Кімек. От є різні. Фабрика імені Красіна. Це у людей були чи запаси, чи колекція була олівців. Був власник архітектором. Так, ось такі маленькі альбомчики з марками. Дивіться, на одну якби розворот. Марки 50 копійок коштувала такий буклетик. В одному марки 71-го року Куба з орхідеями, інший більш радянщини 60-х років. Але тут є доволі цікаві, наприклад, 100 років Донецьку або 50 Міжнародний год спокійного сонця. Не знала, що такий відмічається. Так, століття інтернаціонала, полярна авіація, туристичний комплекс якийсь. Ось такі альбомчики по 100 гривень. Так, маленька книжечка, ось така дитяча, без віршика, без тексту. Ось така просто розкладушка така. 40 гривень. Пісенник. Все це я показую, що в мене є маленького формату. Мальована колисочка. Пісенник 74-го року.
250 гривень. Так, маленькі чашечки ось такі є дві. Дві такі японські. 24-кратне золото. Такі чашечки по 70 гривень. Баранівська кавова чашечка простенька, без всяких оздоблень, 30 гривень. Так, приготувала окремо ось ці дерев'яні штучки. Ось такі три стаканчика зі спортивною тематикою. 30 гривень. 5 діжок. З якимись тут жолудями. Щось таке, ну зовсім малесеньке, по 3 сантиметри. 40 гривень. Ось 40 гривень за обидві бочки під відновлення. Така бочка в нормальному стані 30 гривень. Зайці по 20 гривень. Так, і ще у нас є ось така композиція з дятлом, вона 60 гривень. І ще пройдемось трошки обзором. Ага, я не показала ще ось ці серьги, це пластик, 50 гривень. Брошка. Так, що я ще не показала? Ось ця кавова пара 80 гривень. Маленькі вазочки. А, ці в мене не були додані на телеграм-каналі. Ця ось така, ну, звичайна. Є їх таких багато. Тут є наліт від води 100 гривень. А на цій є заводський недолік, якісь пухирці такі з товстим дном. Така 120 гривень. Так, це я вам все показувала вже в телеграм-каналі. Так, шкатулка, оці хлопці. От. Кому що цікаво, будь ласка, пишіть мені на вказаний номер телефону. Долучайтеся до телеграм-каналу. Всім дякую за увагу. До побачення!